Євангелія читання. Сьогодні сценки не вийде робити, але ми зараз закриваємо очі і дуже уважно. Будьмо уважні. В той час Ісус, підвівши очі до неба, сказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоб Син твій тебе прославив, згідно владу, яку ти дав йому над усяким тілом, дати життя вічне тим, яких ти дав йому. Це вічне життя, що пізнали тебе єдиного істинного Бога та Ісуса Христа, якого ти послав. Я прославив тебе на землі, виконав діло, яке ти дав мені виконати. Тепер, Отче, прослав мене, Отче, у себе, тією славою, яку я мав у тебе, перше ніж повстав світ. Я об'явив Твоє ім'я людям, яких ти дав мені зо світу. Вони були Твої, і ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер вони зрозуміли, що все, що ти дав мені, від тебе походить. Слова бо, що ти дав мені, я дав їм, і вони прийняли, і справді зрозуміли, що я від тебе вийшов. І увірували, що ти мене послав. Я молюся за них, не за світ молюся, а за тих, яких ти дав мені, бо вони твої, і все моє твоє, а твоє моє. І я прославився в них, я більше не в світі, але вони в світі. І йду до тебе, Отче святий, ради імени Твого, бережи їх тих, яких ти дав мені, щоб вони були одно, як і ми. Коли я був з ними у світі, я беріг їх у Твоє ім'я. Я стеріг тих, яких ти дав мені, і ніхто з них не погиб, крім сина погибелі, щоб збулось Писання. Тепер же йду до тебе і говорю це у світі, щоб вони мали у собі радість мою повну. Слава Ісусу Христу! Та не втікайте, ходіть сюди, дівчата. Дівчата, та ходіть, та де ви втікли? Ти прийшов, молодець. Але ти щось не прийшов на день народження тебе вітати в кінці служби. Де ти втік? Пішов, ну то пішов. Прийшла, молодець. Важке було Євангеліє сьогодні? З багато мудрих слів, правда? Треба було над одним, над пару, над одним реченням дуже довго, щоб зрозуміти, про що мова. Я вам скажу так от, сьогодні Ісус молився. І ця молитва, яку ми чули, називається архієрейська молитва.
Отже, Ісус молився. А ми молимося? А що таке молитва для вас? Що таке молитва?
Це коли ми спілкуємось з Богом.
Так, ще для кого що це?
Розмова з Богом.
Добре.
Коли ми просимо Бога щось допомогти нам.
Так.
Коли ми розмовляємо з Богом і просимо в нього, що хочемо, і дякуємо Йому.
Коли ми дякуємо Богу.
Так. Для тебе що таке молитва?
Це коли ми даємо силу Богу.
Добре. Так.
Розмова з Богом.
Мова з Богом. Молодці. Всі сказали дуже правильно. А скажіть мені, під час молитви втомлюєтеся? Чесно? Так? Втомлюєтеся під час молитви? Ай-яй-яй, не обманюйте. Втомлюєтеся. А знаєте, які ознаки того, що ви втомились? От навіть літургія – це молитва чи ні? Це найбільша молитва. Ви під час літургії цілий час чемні? Угу.
Якщо ми довго молимося, то змучуємося. Якщо не довго, то не змучуємося.
Ну, бачите? А то, що ми змучуємося на молитві, то є ознакою того, що ми до кінця ще не зрозуміли і не зглибили, що це є. Але це нічого страшного, так буває з кожним. І це є певний період так само дозрівання. Наприклад, коли ви йшли до школи, то уроки у вас спочатку в першому класі скільки часу тривали?
тридцять хвилин.
тридцять хвилин, правильно, в першому класі тридцять хвилин уроки тривають. Бачите, ви навіть не знаєте цього. А вам здається, що це ціла вічність. А потім скільки уроки тривають далі? сорок п'ять хвилин. А в студентів скільки уроки тривають?
Дві, два уроки, можна сказати.
Так, півтора години, дві, залежить ще від викладача, як часто він приїжджає деколи чи приходить. Бачите, і так час росте. Так само для дітей, деколи одне «Отче наш», то це здається, що це можна цілий світ перевернути за той час, поки той «Отче наш» помолитися. Але коли стаєте старші, то вже ви можете навіть і вервицю помолитися нормально. А коли ви стаєте ще старші, то ви можете і три години молитися, і вам нормально. Бабці ваші моляться? Багато?
Скільки?
Весь день.
Весь день, бачиш? І не змучує бабцю молитва.
Кожен день вервичку з Гнатюком.
Ну, бачите?
Кожен день перша молитва проста, потім в неї молитва ранішня, і ввечері в неї молитва проста, і за те, що гарно поспала.
О, бачите, який, який маєте живий, живе, живий приклад, живе свідчення молитви в вашій сім'ї. Але давайте ми ще собі, знаєте, так повернемося до катехізації і пригадаємо, скільки є видів молитви. Можеш назвати їх?
Е, молитва подяки, молитва прослави, молитва е, мол, прощення і молитва е, прохання.
Молодець, правильно, чотири види молитви. А яким ми найбільше користуємося?
Кохання.
Прохання. Бачите, як то буває? А найважливіша молитва є яка? Ні.
Прослава.
Прослави. Коли ми Бога просто прославляємо, коли ми просто навіть не дякуємо Йому, а просто величаємо Його. Так? Оце є найважливіша молитва і найголовніша. Після молитви цієї прослави йде яка молитва? На другому місці?
Подяка.
Подяки. Це є молитва, яка є на другому місці, коли ми Богові дякуємо за все. Потім є третя, яка?
Прощення.
Прощення, молодці, коли ми Бога перепрошуємо за те, що ми трохи були нечемні. Але то ми собі так в молитві перепрошуємо, але основне перепрошення в нас де відбувається? В сповіді. І останній момент молитви – прохання. Прохання. Дивіться, якщо ми будемо вміти реально прославляти Бога і Його славити, то, знаєте, четвертий вид молитви не актуальний. Пояснюю вам на дуже простому прикладі ваших відносин з батьками. Може, він не завжди вдалий, але в більшості має так бути. Ваші батьки, от коли ви з ними спілкуєтеся, правда? Просто спілкуєтеся про щось. Оце є якраз то саме, якби ви спілкувалися з Богом, Його прославляли. Бо батьки для вас є тим, хто подарував вам життя разом з Богом, само собою. Але ті, хто відповіли Богові так, на те, щоб ви народились.
І вони в лапках, не в прямому значенні, бо вони не можуть бути богами, але вони для вас як Бог. Той, хто знає вас, той, хто вас любить, і той, кого ви просто тішитеся, що вони у вас є. Оце якраз є цей момент прослави. Ми тішимося, що ми маємо батьків. Ми, ми безмежно тішимося, що ми маємо Бога. І тоді, коли ми маємо Бога, коли ми Його пізнали, коли ми знаємо, що Він наш Творець, коли ми маємо наших батьків, нас йде що? Ми просто їм дякуємо за все, що маємо, правда? Дякуємо своїм батькам за те, що дали їсти, за те, що зранку збудили, хоч ми не хотіли вставати, правда? Дякували батькам за це, що вас будять? А я зовсім ні. Зовсім, як за таке дякувати? Зривають з ліжка, ні? Щось заставляють. Дякувати за що? От якраз цей момент великий, великого такого дару, вдячності, щоб ми дякували батькам за те, що вони нас збудили. А Богові перше, що в нас має бути, як тільки відкрили очі: Боже, дякую, що я сьогодні проснувся. Що я сьогодні проснулася. Оце якраз є молитва подяки. Ну і трохи ми завжди начудачимо, навіть з батьками своїми, правда? То ми що? Мусимо перепросити. Але дивіться, чи треба вам просити ваших батьків, щоб вони вам дали чистий одяг, щоб вони вам дали їсти? Треба чи ні? Треба? Завжди чи ні?
Коли треба.
Деколи треба, якщо самому ліньки взяти. Отже, в принципі, вам не треба нічого просити у батьків, бо вони знають ваші потреби, правда? Вони знають, що ви хочете їсти, вони знають, що ви маєте відпочити, вони знають, що вам потрібно, в який час давати. І тому, як таке прохання, ну це вже є таке, знаєте, наше забаганки. Вже ми такі дуже розбаловані, і ми вже тоді починаємо випрошувати. І так само в нашій молитві. Коли ми Бога прославляємо, Йому дякуємо, то Він знає, що нам потрібно, правда? Тому оця молитва прохання, вона є остання. Вона є на останньому місці. Тільки тому, що кожен з нас знає, що кому має дати. Тому десь вчимося справжнього пережиття цієї молитви прослави Бога. Бачите, Ісус сьогодні що говорить з своїм небесним Батьком?
Прошу тебе не за себе, а за тих, яких ти дав мені. Так само і ми, кожен з нас, маємо молитися завжди, дякувати Йому за все, дякувати Йому за те все, що Він нам дав. І що йому казати? Прошу не за себе, а за тих, яких ти дав мені. За моїх батьків, за моїх дітей. Дякую тобі за тих військових, які мене захищають. Так? Дякую тобі за директорів, за вчителів. І дякую, що вони можуть піти на канікули теж від, також відпочити від мене, і я від них. Так? Самий щасливий день був в п'ятницю. Чи ні? Чи хтось плакав? Ніхто не плакав? Я знаю, хто плакав. Знаєте, хто плакав? Одинадцяті класи. Вони трошки плакали. Четвертий теж плакав. І дев'яті плакали? Ага, ну. Так.
Я вчусь в початкових класах, і е, в мене є школа, там тільки до четвертого класу. Після четвертого класу ти маєш йти в іншу школу, того весь мій клас плакав.
Весь клас плакав, бачите? Тому є такі моменти, за які ми в своїй молитві завжди маємо дякувати. Ісус нам показав сьогодні, як це робити. Дякувати нашому Небесному Батьку. Тому нехай Святий Дух, якого ми чекаємо, допомагає нам і навчає кожного з нас правильної молитви. Амінь. Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.